Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і в нас знову персонаж на майбутнє. Тож, якщо воно вам подобається, будьте готові до того, що зараз ідеального компаньйона для неї немає. Так, це може змінитися, хтось може вийти, і це, звісно, не означає, що з іншими її не можна брати, однак розкрити повноцінно цього персонажа поки що не можна. Що ж, давайте подивимося, що насправді вміє робити цей персонаж і чому я усе це вам кажу. Що ж, цього разу скіли настільки багато написано, здається, ще жодного разу не було настільки багато, от, окей, окей, багато форте, багато форте. Але насправді усе це вам знати і розуміти не треба, щоб грати на цьому персонажі. Аж настільки все вони закрутили з цим описом, але по факту нічого складного взагалі немає в цьому персонажі, принаймні в самому геймплеї. Однак я помітив одну проблему, що так само, як і в Чанлі, в цієї дівчинки також є проблеми з довгими анімаціями, і через це вона часто отримує по пиці. Однак вона здатна себе хілити, на відміну від Чанлі. Другою проблемою є те, що основний її damage – це ось ця атака, яка виконується її форте. І її можна збити, якщо у вас немає ес один. Імунітет до переривання дається тільки на ес один. До цього в мене це траплялося настільки часто, ну я просто ретраїв, ретраїв знову і знову і знову, щоб записати для вас е, нормальний геймплей персонажа, де всі кнопочки протискаються. Далі цю анімацію не можна переривати взагалі нічим. Тобто зробити Shift, анімація відміниться і демеджу не буде, зробити ульту, анімація відміниться і її не буде демеджу того. А майже весь damage персонажа – це ось ця одна велика атака. Що ж, давайте по порядку. Звичайні атаки, вони на третьому ударі генерують форте стак, тому загалом ви ніколи не будете їх використовувати, дуже рідко, тому можете не прокачувати. Щодо скіла, то в ньому є трішки демеджу, і в нього є дві версії. Перша версія звичайна з кулдауном в шість секунд, і друга версія з кулдауном дванадцять секунд. Друга версія ще сповільнює трішки супротивників, тому це в деяких випадках може вам допомогти з тим, щоб супротивники не розбігалися чи не били вас, поки ви виконуєте ваше форте.
Однак, здебільшого, це мені сильно не допомагало. Можливо, треба більше пограти за персонажа, однак поки що великого впливу через це сповільнення супротивників я не помітив. Далі перейдемо одразу до ультімейту. Ульта – це просто великий нюк плюс координовані атаки. Існують ці координовані атаки тридцять секунд, і поки не використається уся двадцять одна атака. Атаки відбуваються кожну секунду, якщо активний персонаж виконує атаки, будь-які атаки. Тому загалом це те саме, що і в Ж Ж, тільки значно менше демеджу саме від скоординованих атак. Тобто, якщо в Ж Ж в нас там, здається, близько сімдесят відсотків демеджу, то тут буде, здається, десь чотирнадцять відсотків демеджу. Ось така велика різниця. Тобто скоординовані атаки у цього персонажа майже не дамажать. Вони просто виконують функцію скоординованих атак, якщо якомусь іншому персонажу це корисно. Використання інтро цього персонажа дозволяє одразу вдарити третьою атакою звичайною, і це дає нам один фортестак, що в свою чергу, звісно, дозволяє нам скіпнути частину ротації. Що ж, тепер переходимо до форте, і тут в нас всього багато. По-перше, щоб увійти у форте, вам потрібно мати хоча б один форте-стак. Вони відображаються ось таким чином. Ось у мене зараз два фортестаки. При касті скіла ми отримуємо один фортестак, і при касті, як я вам казав, третьої атаки звичайної ми теж отримуємо фортестак.
Cannot
Затиснувши атаку, ми переміщуємося в цей стан, і в нас змінюються атаки, ми починаємо ось так літати. Цей стан триває вісім секунд, і після цього ми з нього виходимо. В цьому стані всі атаки, якщо вони будуть потрапляти по комусь, вони будуть витрачати наше форте і формуватимуть ось ці внизу три кристалики. Як тільки ми накопичили три кристалики, ми можемо виконати посилений наш форте-удар, який ось і має цей неймовірний множник. Зараз покажу, як це буде виглядати.
Engulfed by sea's venom. Call from the abyss. Surrender to it.
А, ще забув сказати, що ульта теж генерує три заряди форте, тому загалом вам взагалі не треба буде нічого додатково стакати. Тобто ви залітаєте на поле через інтро, використовуєте третю звичайну атаку, далі скіл, у вас два стаки, далі ульта, у вас три стаки, заходите через хеві атаку у ваш стан міражу, там робите три атаки, активуєте форте, добиваєте, використовуєте скіл, ехо і виходите з персонажа. Тому вся ротація у вас все одно займатиме менше, ніж вісім секунд, Тієї тривалості міражу, який у нас тут є. І ось це все, що тут написано, я не знаю, навіщо це все додатково пояснювали. Також є момент, якщо ви використовуєте у міражі Dodge, то ви також отримуєте один shiver, це ось ці кристалики для використання нашого форте. Єдиний момент, якщо ви знаєте, то скажіть мені, бо я не розібрався, яким чином іде cooldown цього посиленого форте. Тому що ось він, цей Perception Drain, який, використовуючи три заряди, робить великий big bada boom. Однак cooldown цього ефекту я не розумію, тому що, знаходячись на ній, я не можу ще раз увійти у міраж, ще раз набрати три заряди і знову зробити великий big bada boom. Чомусь мені це не дають зробити. І я ось тут, я не знаю, можливо, я щось прогавив, але я не розумію, де саме тут опис того, наскільки часто я можу використовувати цю посилену атаку. Щодо пасивок, то в нас посилення хіла та трішки демеджу при використанні ехо-скіла. Так, до речі, усі її касти вважаються кастами ехо-скіла. Це теж закладено в її пасивці, ось тут. При використанні інтро Кантарелла отримує баф, і після цього шість разів, коли використовуються ехо-скіли або самою Кантарелою, або тіммейтами, це все відновлює Кантареллі шість поінтів концерту. Тобто вона сама використовує ехо-скіл чотири рази, і ще двічі ви на тіммейтах використовуєте, так і виходить, що вона відновлює тридцять шість одиниць концерту за рахунок цього ефекту. Звісно, вона в мене ще не докачана, тому що ми маємо обмеження у босі. На наступному тижні я, звісно, докачаю абсолютно все. Тобто тут в мене будуть три десяточки і ще дві ці кнопочки я теж докачаю. Однак, якщо ви хочете максимум демеджу від цього персонажа, то прокачуйте спочатку форте, далі Liberation і далі скіл. Щодо її аутро, то він бафає Havoc Damage та Resonance Skill Damage, тому такого персонажа поки що просто не існує. Коли вийде персонаж, який буде утилізувати цей баф повністю, звісно, з ним Кантарелла буде почувати себе набагато краще. Про решту персонажів поговоримо вже в розділі команд. Щодо Ехо, в мене пропозиції наступні. По-перше, можна використати ось цей сет. Звичайний старий Havoc сет. Вона знаходиться на полі бою досить довго, вона використовує звичайні атаки, тобто вона його настакає, і далі зробить великий big bada boom. Так, вона не бафне сетом свого наступного персонажа, однак це збільшить її власний damage. І якщо у вас є її сігна, то я раджу збирати на неї саме цей сет. Другий сет – це ось цей сет, я його краду в рочі, тому що в мене немає ще всіх предметів з цього сету.
Це сет, новий сет хавок. Він дає додатковий havoc damage наступному резонатору, та також, виконуючи аутро, персонаж ще й досить сильно дамажить. Тому загалом це, звісно, загальний damage Кантарелли теж збільшує досить сильно. Звісно, це не те саме, що попередній сет, однак теж непогано. Якщо ви хочете щось універсальне, то цей сет чудово вам підійде. Якщо ж ви хочете бафнути вашу команду, то у вас є дві можливості. По-перше, це ось цей сет. На диво, він не настільки поганий, як я думав. Так, в неї скоординованих атак дуже мало, десь двадцять відсотків її демеджу. Однак цей баф все одно досить сильний. Вона використовує свою ульту на початку своєї ж ротації, і вона сама себе спочатку бафає цими двадцятьма відсотками атаки. Тому все одно свій damage цей сет трішки збільшує. І після цього вона продовжує бафати всю команду на двадцять відсотків атаки. Досить приємно. Мінусом цього сету є чотирьохзіркове ехо, яке використовується. І, звісно, якщо ви хочете максимум бафу, то вам потрібно подивитися в сторону іншого сету, який ось цього сету. Тому що він, окрім того, що бафає атаку наступного резонатора, він ще й бафає за рахунок цього ехо на дванадцять відсотків damage наступного резонатора. Тому, якщо скомбінувати це, то цей сет, звісно, дасть найбільше для вашого Д Д, однак Кантарелла в цьому сеті буде дамажити найменше. В якому випадку я б радив саме цей сет використовувати, якщо у вас на неї немає хорошої зброї. Якщо ваша зброя це якась четвірка, тоді цілком раціонально зменшити damage Кантарелли і збільшити damage вашого Д Д, в якого і є основний damage вашої команди. Щодо відновлення, то вона дуже-дуже жадібний персонаж. Як бачите, в мене відновлення тридцять, однак цього мені не вистачає в абсолютно усіх ситуаціях. На моєму досвіді їй хочеться мати в абсолютно кожному ехо відновлення, тобто десь від сорока до п'ятдесяти відсотків відновлення вона хоче мати, щоб не паритися і завжди давати свою ульту вчасно. Щодо зброї, то, як бачите, в мене Стрінгмастер, це зброя Їнлін, і якщо у вас вона є, то, скоріш за все, я б не радив вам крутити її сігну. Якщо у вас є зброя Жежі, то тоді її теж можна взяти, вона бафає звичайні атаки, а це основний damage нашої Кантарелли. Якщо ж у вас немає ні однієї зброї, ні іншої, однак ви хочете посилити вашу Кантареллу на максимум, то, звісно, крутіть її сігну. Друга причина крутити сігну, якщо ви хочете використати Кантареллу зараз як main Д Д. Так, вона не Камелія, вона не Ліяо, однак вона все одно досить сильний гібридний персонаж. Її damage приблизно такий самий, як в Бранта. Це досить багато взагалі-то. Тут це відчувається, що в мене не сігна, тому коли ви будете дивитися, як вона себе показує в соло, ви побачите, що це не так і сильно. Однак пам'ятайте, що сігну я не крутив для неї. Щодо четвірок, то беріть будь-яку на атаку. Це може бути ця зброя, це може бути ця зброя. І, звісно ж, зброю з Battle Pass для неї взяти теж можна. Вона універсальна, і Кантарелла буде активовувати її кожну свою ротацію. Що ж, переходимо трішки слів, скажемо про її... Ем, сіквенси. Що ж, я вже сказав, що перший sequence дає імунітет при касті її форте, однак також збільшує мультиплікатори усіх її резонанс та форте скілів, та при використанні резонанс скіла відновлює ще один транс. Це дозволяє без інтро одразу їй отримати п'ять зарядів на першій же ротації. Ну і досить багато демеджу, це десь двадцять відсотків. Другий sequence ще більше демеджу, це ще десь тридцять відсотків демеджу. І якщо вам цього мало, то третій sequence ще посилює damage від ультимейту і вводить вас після касту ультимейту в міраж. Це означає, що вам більше не треба використовувати heavy атаку для цього. Це настільки quality of life, що якби цей ефект доступний був одразу, я б сказав, що це просто божественний для геймплею персонаж, тому що використовувати цю heavy атаку насправді не настільки зручно, як мені хотілося б. І інколи трапляється ситуація, що heavy атака просто не використовується, тому що в цей момент, наприклад, ви були трішки в мідейрі, а в мідейрі цю heavy атаку не можна виконати, щоб увійти в міраж. Тому, окрім ще тридцяти додаткового демеджу в цьому сіквенсі, ви отримаєте дуже багато quality of life. Загалом перші три сіквенси, я абсолютно можу сказати, що вони співпадають за ефективністю з першими трьома сіквенсами Бранта. Вони дуже сильні. Щодо решти, то четвертий sequence – це більше хіла, п'ятий – це більше скоординованих атак, а шостий – це дуже-дуже багато додаткового демеджу, загалом, як і завжди. Щодо її тіммейтів, що можна взяти? По-перше, розпочнемо з того, що вона може бути main D D. Ми просто беремо Кантареллу, Санхуа та Шоркіпера чи Веріну, і у вас все працює. Так, демеджу буде не дуже багато, і на Кантареллу хочеться мати Сігну, на Санхуа хочеться мати ес шість, і загалом, хоч цей damage і не дуже великий, однак така кантарелла зможе закривати контент. Щодо використання її в другому слоті, то на моєму аккаунті скілом дамажить тільки один персонаж, тому з Чанлі я її здебільшого і тестував. Я брав оцю трійцю і бігав нею певний час. І в цій команді я не можу сказати, що Кантарелла виконує свою роль погано. Так, вона не Бранд, бо Бранд бафає ще й Fusion Damage, однак цієї команди мені було достатньо для того, щоб досить комфортно і з великим запасом закривати контент. Щодо використання її разом з Камелією, мені не дуже сподобалося. Так, це можливий варіант, однак мені здається, що використання Санхуа надто просте у порівнянні з Кантареллою, тому Санхуа, вона нас, нас занадто зламаний персонаж, щоб з нею конкурувати. Тому що Рочча, не сказати, що значно сильніша за Санхуа, Кантарелла бафає Камелію гірше, ніж Рочча, тому Кантарелла буде гіршим варіантом, ніж Санхуа. Однак, якщо ви хочете Санхуа використати, наприклад, для якоїсь енкор, і вам потрібно взяти до Камелії когось, а Роччу ви не крутили, то Кантарелла цілком може стати вашим вибором. Щодо використання Кантарелли разом з Цзіньши чи Карлотти, то, звісно, це два персонажі, які дамажать скілом, і Кантарелла буде їх чудово бафати, як і, власне, Чанлі. А якщо у вас є обидва ці персонажі, і Цзіньши, і Карлотта, то Джей Джі можна взяти разом з Карлоттою, а Кантарелла цілком чудово буде грати з Цзіньши. Також в цю команду можна взяти Веріну, і за рахунок того, що Веріна зможе давати ще одне інтро в Цзіньши, то Цзіньши зможе робити ще один удар своїм драконом. Щодо використання Кантарелли як хілера, то мені не дуже сподобалося так грати, тому що якщо ми візьмемо Кантареллу, то її ротація ще довша, ніж у Шоркіпера. І таким чином ми купу часу проводимо на ній, потім стрибаємо на Рочу, потім на Камелію, або double intro в Камелію робимо, і через ці маніпуляції довжина ротації стає настільки довгою, що використовувати Кантареллу стає невигідно, навіть враховуючи те, що вона хілер і може займати слот хіла в нашій команді. Тому, на мою думку, її хіл варто розглядати як додаток до команди, а ніж як основну здібність персонажа. Що ж, давайте на все подивимося у бою. Стакаємо все на нашому Шоркіпері,
Astral modulation.
перемикаємося на Кантареллу, використовуємо ульту, далі скіл, зайшли в наш Міраж стан, тричі вдарили, біг бадабум, добили концерто і пішли на ротацію на Чанлі.
I keep you company. Sleep in the whispers of sirens. Pour from the abyss. Struggle. Oh, this will together we vanish. No need to dwell.
Be reduced to cinders. Sever! Take form.
Oath from the heart. Loading. I engraft you new.
<laughs> Engulfed by sea's venom. Hmm? Oh, together we vanish. Clear as the blaze. Who's the caged bird now? Take form.
Ordained. Loading. In war with time.
I'll keep you company. Sleep in the whispers of sirens, eh? <laughs> Riptides claim you.
Together we vanish. Mind's eye. My blade yearns. Beckon the divine flame. Sever! Take
Oath from the heart.
Mind's eye.
Loading. In war with time.
Take a breath right here. Engulfed by sea's venom. Surge of deep tides. Crash forth in fury.
Together we vanish. My blade yearns. Beckon the divine flame. Sever! Take form.
Oath from the heart. Load astral modulation.
<laughs> Sink into the endless deep. Riptides claim you.
Together we vanish. Feathers
Sin. Who's the caged bird now?
Sever. Take form.
Ordained.
Huh? Willing?
Loading. I engraft you new.
I'll keep you company. Call from the abyss. Sleep in the whispers of sirens. Oh, the
Together we vanish. My blade yearns. Beckon the divine flame. Take form.
Oath from the heart. Diminish. I engraft you new.
Stay behind me. Frozen blockade. Not worth mentioning. A change.
<laughs> sink into the endless deep. Surge of deep. How rude.
У випадку з мейн ДД Кантареллою проблемним моментом є те, що ротація усіх персонажів досить коротка. І коли ми повертаємося на Шоркіпера, як бачите, в неї ще не відновлена ульта.
Vow from the soul.
І якби я десь ще пришвидшився, мені б довелося чекати, поки ульта відновиться.
Loading. Astral modulation.
Stay behind me. Shackles be gone. Ha! Not worth mentioning. A change.
Take a breath, I'm right here. Hey? Sleep in the whispers of sirens. Oh, this.
Ordained. Loading. In war with time.
Stay behind me. Frozen blockade.
<laughs> Call from the abyss. Smother. Sink into the endless deep. So,
Oath from the heart. I'm fine. Diminish. Loading. I engraft you new.
Stay behind me. Like frigid death. Ha! Not worth mentioning.
I'll keep you company. Feel the tide pull. Hey?
Struggle engulfed by sea's venom. Surrender to it.
Ordained. Huh? Perish. Load in war with time.
Stay behind me. Frozen blockade.
Як бачите, мені не вистачає зовсім трішки, і якщо була б в мене сігна, то я б, звісно, закрив.
Call from the abyss. Suffocate.
Що я можу сказати у підсумку? Цей персонаж просто поки що не має доброго компаньйона, з яким вона б могла грати. Її damage не такий високий, як мені хотілося б, однак не можна очікувати те, що абсолютно кожен наступний персонаж буде суттєво кращим за попереднього.
It is.
Так, якщо порівнювати її з Брантом, то Брант дамажить трішки більше, ніж Кантарелла. Однак в майбутньому, коли з'явиться необхідний для неї персонаж, необхідний для неї ДД, вона, скоріш за все, заграє по-новому. Так само, як і Фібі, Кантарелла очікує ДД, який зможе утилізувати усі її можливості. А її можливості у тому, що скіли усі її вважаються ехо, також вона має скоординовані атаки і бафує скіл та havoc damage. Треба очікувати якогось havoc ДД, який зможе утилізувати усі ці можливості персонажа. Наразі це просто ще один персонаж з скоординованими атаками і більш нічого. Damage в неї не астрономічний, він просто хороший, закривати контент вона може, і загалом це все. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!